Паска, ковбаска, свячені яйця та інші великодні смаколики, хоч із запізненням, та все ж порадують захисників на передовій. Волонтерський центр допомоги учасникам АТО при громадській організації «Майдан Бурштин» спільно з громадами Бурштина, Рогатина та сіл Галицького району зібрали півтори тони продуктів для фронту.
Ну, з настроєм їдемо самим бойовим, щоб допомогти хлопцям, тому що вони дуже потребують нашої часточки тепла. Тому що коли ми приїжджаємо на місце, ми так якби часточку домашнього їм привозимо. От. А веземо ковбасу, паску, свячені яйця, тобто великодній кошик.
Бійці радіють часточці домашнього свята, яку отримують із мирної землі.
Всій громаді, всі, хто долучався, дуже дякую. Кажуть, що якби не ми, вони б там вже, можливо, і не були. Так що дуже і при кожній нагоді просять, просять низько вклонятися, кажуть, людям, які допомагають. Так що низький уклін всій громаді.
Також волонтерам вдалося назбирати коштів на авто для батальйону імені генерала Кульчицького. Автомобіль разом із великодніми кошиками перед відправкою благословили в добропуть і окропили місцеві священники.
Нехай Господь благословить, хоронить від всякого зла. Нехай Господь благословить, хоронить від всякого зла.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
До слова, це вже друга великодня допомога, що відправилась на схід до захисників. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.